Виробництво перископів – оптичних приладів, що дозволяють спостерігати за об'єктом з окопу, не визираючи, налагодив у Луцьку підприємець Василь Цапюк. Каже, минулого місяця було найбільше запитів від військових на виготовлення перископів. Тоді зробили чотириста штук. Майже сімдесят відсотків виробленого віддають безплатно. Решту продають, аби можна було працювати і допомагати українському війську далі. Робити перископи почав у березні на прохання друга військового, який надав зразок виробу.
Він короткий, маленький кут огляду. Зробіть мені, будь ласка, висотою п'ятдесят сантиметрів, шириною там п'ять на п'ять, все таке. Тобто дав ті характеристики, згідно яких ми зробили перший перископ «Піксель». Він нам виявився дорогий в виробництві, тому що тут в основному ручна робота.
Зараз майже усі процеси роблять на обладнанні. На цьому станку друкують плівку із піксельним камуфляжним малюнком для обклеювання перископа. Василь говорить, мають кілька моделей перископів.
Топова модель наразі це «Піксель Т». Т – це значить телескопічний. Працює функціонально він також як класична модель, але він є в два рази довший в результаті того, що е, технологічна модель тут дуже проста. У нас є піксель-модель Титан, він гігантський, і ми його не самі придумали, да, хтось може там посміятися. Насправді звернулися, сказали, потрібно зробити перископ для полковника на два ока. Він також дуже популярний, тому що в нього шалений кут огляду. Як то кажуть, тут картинка Full ейч ді, да? Тобто для, для повного ракурсу і кута споглядання він класний.
Прилади виготовляють із пластику, заготовки вирізають на фрезерному і лазерному верстатах. У готовий виріб їх складає працівник Олексій Коновальчук.
Я погнув з цього виробу, то далі його потрібно склеїти. Типу тут скотч і всередині ще скотч. Приходимо на роботу, бо знаємо, що треба. Треба за щось жити, треба державу підтримувати. Людей.
Начальниця виробництва Ольга Коновальчук розповіла, що до початку повномасштабної війни виготовляли рекламну продукцію, зараз працюють переважно на потреби військових.
Ті, хто замовляють зараз рекламу, і оце вони вселяють, можна сказати, в нас надію, що все-таки все буде добре. Надіємося на перемогу. Через те якось не хочеться падати духом. Мій чоловік був там, в Рубіжне, Сєвєродонецьк, зараз лікується, контузія в нього була. І це ще сприймається трошки на іншому рівні, того, що ти знаєш, що там є люди, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки.
На досягнутому на підприємстві не зупиняються, каже Василь Цапюк. Розповідає, є звернення, аби робити лінзові перископи, але для цього не мають матеріалів.
Лінзи ми, нам ніхто їх не дасть. Ну, якщо дасть, до речі, то ми з радістю приймемо і зазначимо, хто нам їх дав, і будемо роздавати ті, якщо в нас буде ресурс, нам дадуть матеріали, ми будемо виготовляти, і ми по можливості максимум будемо забезпечити військових, бо це пристрій збереження життя.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.